Я в Брюховичах продаю 4 котеджі. Давайте я вам покажу. Це в нас вулиця Під Осовою, два дуплекси, 4 котеджі. Буде замощена бруківка, буде зроблена огорожа, заведені всі комунікації, газ, світло, вода. Вода в нас свердловина, каналізація септик, світло 7 кВт. Загальна площа кожного котеджа по 117 метрів квадратних, загальна площа ділянки 3 сотих землі. Хороші якісні двері вхідні. Так, заходимо. У нас сходи нагору. Збудований він з керамоцегли. Це в нас гостьовий санвузол великий. З лівої сторони кухня, з цієї сторони вітальня, величезні красиві панорамні вікна. Є можливість встановити камін, є вентканал під нього. Заднє подвір'я величезне. Ось так сучасно, гарні кольори. І давайте я вам покажу другий поверх. Величезне вікно, яке освітлює сходи. Ось подивіться, з якої цегли будований. Керамоцегла, вона буде вам тепло тримати. Теж велике вікно в кімнаті. Друга кімната. Санвузол. Ось сама цегла. І третя кімната. Продаж без комісії. Ціна у вас буде в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, і я вам покажу цей красивий будинок. Всім гарного дня!